Планетою болю і віри. Час забинтований, цока годинник на кухні. Зрілість уперше відчула цієї весни в пелюстках. Квітень всміхається сонцем і кавою в кухлі. Стеляться трави долонями степу. Втішаєшся. Ах! Тіні надвечір збираються купами. Звірі. День залишає на шибці тривожні малюнки. Дивишся в небо планетою сивого болю і віри. Мрії щебечуть нестримно і дзвінко, і лунко.